Що, починаємо нашу дефіляду, заливаємо наш столик. Взяли смолу і погнали. І погнали. Ах ти що. Що я вам скажу? Красота. Дивіться, як воно гарно тече. Тече. О. Самі найкращі моменти і жаркіші, такі, що ах. Так, так, так. Так, одна посуда готова. А тепер дивіться, як воно тече гарно. Дивіться, як воно гарненько тече. Зараз, зараз, зараз покажу, як воно тече гарненько. Ох, ото буде колір, то буде колір бомба. Буде зелений і буде факт того, поміж зелений буде того все ще видно. Коротше, ми залили трошки. Тепер беремо знову переливаємо це сюди і заливаємо ще раз. Зараз будемо заливати вже по краях. Тут по краях і там ще з краю. Тут. І тут. Не знаю, буду бачити, можливо, ще сьогодні розмішаю ще раз, можливо, ні. Бо воно зараз позатікає ще сюди трошки собі. Ще трошки сюди позатікає, ще трошки під низ затече. Можливо, буду дивитися по факту. Але напевне замішаю ще трошки.